Так, що, посадили ми Євгена вечерять.
Добре, що хоч не в тюрму.
<laughs> Слухай, треба тобі приготувати супу якогось. Ні, завтра ми готуємо. Що ми готуємо?
Завтра будемо готувати суп-пюре з артішоків. Ну, раз уже на те пішло, ну що, ми ж у Франції, боже.
Ні. Ні, ми будемо готувати. Що ми готували? Що ми купляли?
Ми будемо завтра готувати паелью. Це типу як плов, але з морепродуктами.
О, мідії ми сьогодні купили, креветки.
Мідії, креветки, так.
Завтра буде смакота.
Завтра буде, да, смакота. Плов це моя. Флов кажу. Плов це моя кулінарна фішка.
Бери, запивай. Ну, пепсі стоїть.
Все буде. Зачекай.
Чесно, сподіваюся, що смачно, пробувати не буду.
Ну це не точно.
Ні, шаурму точно не буду, ти що.
Зараз під серіальчик залетить шаурма, а чого?
Та блін, ми не будемо дивитися серіали, бо мені вчора два бутерброда вже хватило на ніч.
Ну нічого, це ж таке діло.
Тож нерви, не можна дивитися всяку фігню.